Основний концепт цієї книги – це те, що це всі люди дотичні до цієї війни так чи інакше. Чи це в волонтерській площині, чи в військовій, чи в мистецькій. Ключова тема цієї книжки – це усвідомлення важливості країни у житті цих людей і готовність долучатися до її оборони і до війни за неї. Серед неукраїнців у книзі є фінський бізнесмен Кеннет Грег, який давно працює з різними бізнес-проектами, і в 90-х він особисто перетинався з Путіним, але зараз він будує свій бізнес в Україні, і є його історія, є історія фотокореспондента Кріса Окіконе, який сам родом з Нью-Йорку, але вже, в принципі, з 2014 року висвітлює нашу війну і теж дуже активно в неї інтегрований. І власне, колаж полягає в тому, щоб не будувати авторську оповідь, а щоб складати із різних оповідей загальну таку картинку.